Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Взагалі, як то кажуть, відбилася від рук, відбилася від толку, але хочу показати, у нас тут на дубах такий парк дубовий, є ось такий чудовий гриб. Він такий, з одної сторони, якби і м'якенький сказати. Ні, бачите, вже ще декілька днів тому він такий був м'ягусінький, м'ягусінький зі всіх сторін. А це вже твердоватенький такий і більший зробився. Тоді ніжно-жовтого кольору був це насичений. Дуже цікаво, що це за гриб, бо схожий, якось курячий називається, його можна їсти, але росте на черешнях і, і на горіхах, здається, навіть казали. А це такий красень. З ними фоток наробили різних. Бачите, низ такий, як в білого гриба, але це зараз. А потім він був як зверху ось такий був, так і знизу таке саме було. Погода якась така сьогодні е, класна, тепло, сонячно. Ну, хоча, е, яке тут вже, якби аж так сказати, сонячно на годиннику близько п'ятої години, да, вечора. Вже сонечко заходить, але так все одно гарненько. Це водички свіжої привезти собі. Коротше, дуже класно. <laughs> Що би хотіла сказати? Очікуйте, будь ласка, друзі, мої відео, тому що вже планую влитися назад в своє русло, тому що неймовірно за вами скучаю, переглядаю відео. На жаль, немає змоги зараз щось якось коментувати, але усі друзі, з якими якби дружу, дружила, то все одно час від часу переглядаю, слідкую, як там, що у вас, чим ви займаєтеся, що вирощуєте, як то кажуть, чим живете. Курочки вийшли до мене. Тому якось так, друзі. Дякую за перегляд цього відео. Настроюйтеся на мої відео, тому що буду знімати. Не знаю, як вийде, чи так, як раніше, що там кожного дня, чи кілька разів в тиждень. Це ще буде видно по обставинах, по настрою і по можливості, саме головне. Тому якось так. Миру, добра! На все добре, друзі! Пока-пока!